Привіт, привіт! Поглянь, хто до нас сьогодні завітав. Це лісовичок. Він запрошує нас до себе в гості, до весняного лісу. Готові до подорожі? Тоді заплющуємо очки, рахуємо 1, 2, 3, нас у ліс перенеси. Ось ми і в лісі. Ой, але тут чомусь нікого немає. Всі тваринки сховалися. Давай пригадаємо, хто живе в лісі. А допоможуть нам у цьому загадки. Слухай першу. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, вовку брату я сестриця, а зовуть мене? А зовуть мене Лисиця. Наступна загадка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив у барлозі сни і проспав аж до весни. Про кого це? Про ведмедя. А зараз котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок 300 голочок. Це їжачок. Давай далі. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. Взимку шубка біла, ну а влітку сіра. Це про зайчика. А як зараз? По гілках вона стрибає, рудувату шубку має. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. У дупло збирає шишки, ягідки й горішки. Це білочка. І остання загадка. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. Він полює дуже ловко. Зустрічайте, друзі. Зустрічайте, друзі, вовка. Усіх тваринок розгадали. Молодець! Ці тваринки називаються дикими. Вони живуть у лісі, далеко від людей. Вони самі собі шукають їжу, роблять житло, самі піклуються про своїх дитинчат. Зараз ми подивимось, як живуть дикі тварини.
Ведмідь живе в барлозі. Він облаштовує її під корінням або стовбурами повалених дерев. У барлозі ведмідь проводить зиму. Там же народжуються його дитинчата – ведмежата. Білка живе в дуплі дерева. Там вона облаштовує кубло із пуху та сухої трави. Там же народжує дитинчат – білченят. А їжак робить собі хатинку із сухої трави та листя. Дитинчата їжака звуться їжачата. А це лігво вовка. Він облаштовує його в норі, яку вириває в землі. Вовки живуть у лігві зі своїми дитинчатами – вовченятами. Лисичка теж живе в норі. Її нора трішки менша, ніж вовче лігво. Дитинчата лисиці звуться лисенята. А це маленькі зайченята. Мама зайчиха зробила для них кубло із свого власного пуху. Живуть вони серед трави та під кущиками. Поглянь, тваринки гралися в лісі і їхні тіні переплуталися. Давай допоможемо тваринкам знайти їхню тінь. Тінь чия? Білчина. Ось вона. Тінь чия? Їжакова. Ось вона. Тінь чия? Заяча. Знайшли. Чия тінь? Вовча. Ось тут. Чия тінь? Ведмежа. Ось вона. Поглянь, а тут дикі тварини змішалися зі свійськими. Давай спробуємо їх відшукати. Покажи ведмедя. Покажи лисичку. Покажи їжака. А лисичка дуже любить фотографуватися. Поглянь, як позує. Давай роздивимось її уважніше і спробуємо про неї розказати. Старайся розповідати повними реченнями. Яке в лисички хутро? У лисички руде та пухнасте хутро. Де живе лисичка?
Лисичка живе у лісі. Як звуться її дитинчата? Дитинчата лисиці звуться лисенята. Лисиця – це дика чи свійська тварина? Лисиця – це дика тварина. Яка гарна розповідь у нас вийшла. Та нам вже час повертатися додому. Бувай, лисичко, бувайте, дикі тваринки. Заплющуємо оченята. 1, 2, 3. Нас додому поверни. Дякуємо тобі, лісовичок, за чудову подорож. Ми багато дізналися про диких тварин. А тепер бувай! До нових зустрічей!